Всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді дійсно дещо незвичне з дизайнерської точки зору REVO Love Is. Спочатку розберемо склад, тому що дизайну я приділю окрему увагу через його максимальну незвичність. Що ж, склад. <laughs> Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Нічого нового і оригінального. А от дизайн. Упаковка відверто продаюча. Чого? Ви, бляха-муха, подивіться, яке тут ізобразія. Ось внизу якийсь двіжняк, на горі якийсь двіжняк. І все тут окремо промальоване. Он програмист, <clears throat> програміст. Засидівся за компом, а його жінка без бюстгальтера, а він і не бачить. Ото хохма. Цицьки. Ха-ха-ха. Не дуже смішно, але йдемо далі. Пеніс. Де ж тут те, що хотів показати? Гусака душить. Пам. Ні-ні-ні, ось гусака душить. А ось Чорнобиль у когось в квартирі. Ніфіга не весело. Де ж це саме без Рево і Мівіни нема України? Собака, мати землю. Па-па-па-па-па, ні-ні-ні-ні-ні, не тут. А де ж воно тоді? Де ж тут було? Без Рево та Мівіни нема України. Нічого не розумію. Оце що? Ефект Мандели? Так, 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 так. Я просто зараз сам хочу. О! Знайшов! Так. Окрім лесбійок. Раз, два. Я думаю, це лесбійки теж. У нас є без Рево та Мівіни нема України. Тобто у нас тут мало того, що абсолютно різні побутові, в кавичках, ситуації. В кожному з віконець. І тому цю банку можна розглядати годинами. Так і ще є, так сказати, так би мовити, пасхалки. Пасхалки в нас тут є. І тому, з точки зору дизайну, це не просто якесь пойло. Я взагалі до Рево, чесно кажучи, ставлюся максимально негативно, але, зізнаюся чесно, цю варіацію я взяв виключно через банку. І, чесно кажучи, дизайн тут просто потрясний. Шкода тільки, що цей дизайн для якогось дешевого, хрінового, напівалкогольного пойла. Ну що ж, скуштуємо. Може і на смак воно таке само гарне, як і на дизайн. А може і ні, я розчаруюся. Ага, вже розчарувався, того що тільки я відкрив банку, так вона одразу потекла. Прямо як першокурсниця перед деканом. Жартую.
Хоча жарт не дуже той вдалий. Що ж, ну пахне то воно як енергетик. Ну і піна тут поперла. М-м, таке відчуття, ніби тут спирту менше. Зізнаюся, смак не такий вже поганий. М-м, чимось схоже на трав'янистий чай, знаєте. Який накапали горілки. А так, непогано. Рекомендую тільки через дизайн, а от смак. Випийте водички і будьте щасливі.